Акторка Наталка Денисенко розлучається зі своїм чоловіком, військовим Андрієм Федінчиком. Такі новини з'явилися у ЗМІ, але насправді поки що офіційно пара не говорить, чи правда це, чи ні. Але почнемо спочатку. Як відомо, подружжя у шлюбі 8 років і вони виховують сина. Пара насправді дуже гарна і часто ділилася з підписниками спільними світлинами. Однак нещодавно з'явилися плітки, що в них не все гаразд і що вони розлучаються. Спершу про це повідомив блогер-пліткар Богдан Безпалов і виклав скрін, який підтверджує це. Ну а після цього з'явилася інформація у ЗМІ з посиланням на єдиний реєстр судових справ. Згідно з тими даними, ініціаторкою розриву стала Наталка Денисенко і, мовляв, вона подала до суду заяву на розірвання шлюбу ще 31 січня. Ну а в суді цю справу мають розглянути 8 травня. Більше ніяких подробиць щодо цього немає. Та й Наталка Денисенко, і її чоловік, актор і військовий Андрій Федінчик, в принципі, не підтверджували і не спростовували цю інформацію. Щоправда, одразу після того, як ця новина про їхнє розлучення з'явилася, блогер-пліткар Богдан Безпалов повідомив ще дещо. За даними його джерел, в акторки вже є новий роман. Мовляв, інсайдер йому повідомив, що бачив Наталку Денисенко з іншим чоловіком. 13 квітня вона начебто вийшла зі своєї машини і сіла в авто з чоловіком. Через 30-40 хвилин вони вийшли, і цей чоловік поцілував акторку в губи. Після чого вони разом пішли під ручку у кафе. На цьому все, ніяких фото чи відео доказів тому немає, тому чи правда то все чи ні, невідомо. Може, взагалі це були зйомки серіалу чи кіно. Ну, а що, все може бути в цьому житті. Та все ж, після появи усіх цих чуток Наталка Денисенко зробила одну заяву. У сторіз вона написала, що поки Бог дає їй життя, вона буде насолоджуватися ним на 100%. А хто хоче, може перемити їй кісточки. А днями ще написала, що в її житті зараз піпець, але вона була готова до цього, бо її астрологи та нумерологи її попереджали про непростий період. І більше того, вона каже, що знала, які будуть плітки, тож трошечки і до цього вона підготовлена. Звісно, у ЗМІ почали вже думати, що таким чином Наталка Денисенко підтвердила, що розлучається, але давайте не будемо поспішати. Навіть якщо все це правда, то це життя і в ньому буває різне. Але все ж таки поки почекаємо на офіційні коментарі Наталки Денисенко та Андрія Федінчика.